Ми вітаємо вас сьогодні словами «Нарешті сталося». Постійні глядачі Мальовида знають, що чотири роки підряд ми висвітлювали усі події, пов'язані з розвитком львівського художнього metal. І ось сьогодні, на відкритті першого міжнародного симпозіуму ковалів у Lwiw, організатори сказали: вітаємо вас із тим, що на відкритті людей більше, ніж заліза. Кована брама, флюгер, ювелірна прикраса, ошатно інкрустований пістоль. Ці такі різні за суттю і призначенням витвори дизайнерської думки ріднить матеріал виконання – metal. Міра тепла чи холоду, який несе metal, залежить від людини, її духовності та мистецького хисту. Художній metal Lviv наприкінці двадцятого століття набуває форм, які об'єднують епохи та культури у вічному прагненні творити прекрасне. Акція під назвою «Ковальська імпреза» розпочалася із прес-конференції у галереї «Дзиг».
Виставка у Дзизі охопила не лише ковальство. Вперше в Ukraine представлено широку сферу творчої діяльності, об'єднаної матеріалом виконання – металами. Естетичну насолоду від споглядання краси металевих фактур крізь лупу запропонував Станіслав Вольський у своїх творах «Невідомість» та «Веселка». Художні емалі Вольського «Львівські брами» та «Чумацький шлях» представляють собою кращі здобутки у цій галузі на терені Львівщини. Юлія Бородай черпає наснагу в пластах трипільської культури. Романтика давнини живить образними засобами ювелірні твори Віктора Шоломія під назвами «Архаїка», «Жертвоприношення», «Світлячки». Вікторе, що ти як організатор очікуєш від цієї акції?
В першу чергу я би сказав, що це, на мій погляд, дуже важлива акція в тому плані, що це є утворення, перш, перше професійне утворення, тобто відродження якоїсь ідеї старовинних цехів. І я хотів би, щоб ця наша асоціація і ці ковалі, які сьогодні виставилися, художники по metal, ми були потрібні нашому місту, і наше місто було потрібне нам. Тобто е- зараз патріотичні ідеї, вони не модні, але, скажімо, вони після тої першої хвилі вони набули більш глибинного якогось зв'язку такого. У мене трьохрічна донька, і коли я йду по місту, мені хочеться їй показувати красиві речі. Хочеться, е, щоб сказати, що от це твій тато зробив, і не було соромно це сказати. Точно так же мені хочеться, щоб я йшов з нею спокійно по місту, з піднятою головою, і мені не було страшно і соромно, що я йду в цьому місці.
Цікаво, як трьохрічні діти реагують на кований львівський metal?
Фантастично. Справа в тому, що вони позбавлені стереотипів, і вони всі речі сприймають буквально. Якщо їм подобається, їм подобається. Якщо їм не подобається, вони однозначно не подобається. І ти нічим же не завуалюєш е, свій інтерес. Чесно кажучи, і мені ця виставка подобається, тому що я знаю частину робіт, які, яка давалась на виставку, на те, що я побачив, приїхавши, я не сподівався. Е, це, власне, те, що мені хочеться бачити, як художнику хочеться бачити в metal, бо для мене робота з metal, вона е, не складає технологічної проблеми. У мене нема питання, як нагріти metal, там, чи де вдарити. У мене проблема в тому, щоб висловити ті почуття і ті ідеї, які мене переповнюють. І я, власне, тут бачу, є роботи художників, які в першу чергу направлені як мистецькі речі. І казати, що то є ремесло вже, то ж не скажеш ремесло, це є мистецтво, бо воно висловлює емоції, бачення, філософію. І це мені найбільше е, приваблює.
Композиція за народними мотивами одного з провідних представників художнього ковальства Lwiw, Боньковського Олега, стала камертоном експозиції кованого metal. Митці з Косова Віктор Новицький, Андрій Хорт представили твір «Інше життя» як парафразу на індустріальний metal. Орест Івасюта. Економічний символ віджилої епохи, монети – влучний творчий хід для формування образу нової скарбнички. Цей твір був відзначений першою премією на цьогорічному Гефайстоні. Посвята галицьким князям цього ж автора – це возвеличення історії засобами ковальства. Робота Андрія Балабуха «Скат» також завоювала цього року приз у категорії скульптури та пластики на міжнародному форумі «Гефайстон». Твір Яна Потрогоша «Пегас». Він гротесково підкреслює кволість крил технізованої творчості.
Ще одну галузь – зброярство представив на виставці відомий львів'янам Василь Качмар. Його фантазії на тему старовини гідні кращих музейних зразків прототипів. Василю, ти автор цієї речі. Чи часто тобі вдається виставляти твої досить таки специфічні твори?
Свої специфічні твори я стараюся виставляти, знову ж таки, в своєрідний спосіб. Я їх вбираю на себе і виходжу між люди на свята, на різні імпрези, коли бувають у Lwiw, чи на виїзді. Правда, останніх два роки я трошки рідше то роблю через, ну, різні там свої справи домашні. Ось. І в той спосіб, власне, я виставляю, не десь по залах, бо ті речі, котрі тут є зараз, вони не були ще виставлені жодного разу. Ось. Хоч люди їх знають, вони людям відомі вже. Ось. Ну, маємо гармату в ратуші львівській, котра є дуже відома львів'янам. Ось, і я думаю, якби я її затягнув в виставочний зал, то вона просто була б вже архаїчною річчю.
Ну, твоя гармата відома не тільки львів'янам, бо я читав передові статті турецьких газет, які писали пару років тому, що турецькі, вірніше, українські чайки знову бомбардують Стамбул. Де ще відома твоя гармата?
То не та гармата, котра є в міськраді, це є чайкові гармати, їх є вісім. І вони, певно, обстріляли цілу Європу. Я не знаю навіть зараз так з похват України, де ми не були за той весь час. Бо ми і суходолом ходили, і по морі ходили. То ціла епопея, знаєте, то скорше відноситься вже до історії України, <laughs> певно, ніж до історії ковальства нашої, нашої зараз справи, котру ми тут обговорюємо.
Що би ти побажав учасникам цієї виставки?
Ой, прошу, прошу вас, трудно мені щось. Ви, напевно, хочете, щоб я згуртованості, ви знаєте, любові до свого ремесла, любові до тих хлопців, котрі не прагнули бути художниками, але плекали те ремесло, донесли нам його донині, не, не дали його втратити, забути. Ви знаєте, тим дідочка, старим, котрі дідусям, жінкам тих дідусів, котрі терпіли тих в себе в хаті ковалів, котрі нічого, на жаль, не заробляли, бо то вважалося, що то є тяжка, нікому не потрібна праця ще недавно. Ну, на жаль, наша попередня влада довела до того, що ремесло було зведене майже на нівець. І доводиться тепер надзвичайно тяжкими зусиллями це все витягати і реставрувати. От я хочу, власне, побажати нам, щоб ми зуміли не втратити і підняти на високий рівень українське, особливо львівське ковальство.
Ковані меблі Володимира Панчишина іменовані «Плазун». Цей твір може збагатити екзотичний інтер'єр. А так постає староукраїнський пантеон в уяві Остапа Головатого. Це ще один лауреат цьогорічного Гефайстону. Тетяна Майгур, твір «Риба». Свідчить, що жінки-ковалі – це реальність, гідна високого мистецтва. Птах Юрія Чегеля. Кута пластика наймолодшого учасника імпрези Павла Качмара здобула симпатії більшості представників львівської преси. Декоративну металопластику представили Ігор Слободян, Максим Шевчук та Сергій Микита.
Анімалістика Олега Грицюка «Павичі». Твір Олеся Сапожака «Вартий наслідування» – це металевий ікар. Тож побажаємо професійного лету залізному львівському ікару. Олесю, як бачимо, виставка відкрита, відкрита вона успішно. А що буде завтра?
Завтра в якому плані? Завтра в глобальному плані, чи що буде конкретно завтра?
І конкретно, а потім в глобальному, будь ласка.
Ну, конкретно буде, почнеться вже робота. Кропітка робота на площі Староєврейській біля Артесу. Буде цікаво. Всіх запрошую туди, власне, подивитися, як то все це робить, то що ми бачимо тут вже зроблені роботи, як, що то все починається.
То молоти і наковальні вже готові.
А як же? Вони завжди готові. Завжди готові. А в глобальному будемо просити Бога, щоб було все добре. Будемо розвивати ту справу.
Пам'ятаєте, як кілька літ тому одна з програм «Мальовид», що висвітлювала події на міжнародному форумі ковалів Гефайстон у Моравії, закінчувалася словами, що, можливо, і тут, на площі позаду міського арсеналу у Lwiw, колись весело задзвенять ковальські горна. Що ж, ці слова виявилися пророчими.
Раз в рік, і то вже починає ставати традицією, ковалі виходять зі своїх кузень, виносять свої тяжкі обладунки, стають в центрі і показують, що вони є і що є така робота. Сьогодні ми починаємо festival. Festival ковалів. Починаємо його заради слави того ремесла, заради відродження того ремесла. Для мене дуже важливо, що ми як почали кувати від народження слав'янської нації, ми не перериваємо тої традиції, ми її зберігаємо і ведемо.
Естафету традицій молодим передав карпатський коваль Олексій Янко.
Для мене, що я тут знаходжуся, є велика подія. Зі Lwiw зв'язано вже великі роки моє життя. Тут мої діти, і син присутній. І е, коли вже створилася імпреза, як кажуть, ковальської справи, син мене запросив, щоб я приїхав, як звичайно, ковальської справи. Ну, я не художник коваль, я звичайний сільський коваль, який пропрацював свої майже п'ятдесят років ковальської роботи. Я свою роботу починав вже чотирнадцять рік, просто тридцять дев'ятого року. Малим хлопчином в мене був швагер, коваль, і ми працювали весь час. Ну, що я хочу сказати? Це дуже велика справа, що ви цю традицію продовжуєте, але я хочу сказати, що зараз на селі, як професія ковальська, вона завмирає.
Ну так ніби вже і ніц, але зараз буде.